Як ви знаєте, наша служба протягом останніх днів регулярно давала інформацію громадськості щодо того, як в нашій державі відбуваються певні спроби маніпулювати суспільством заради дестабілізації ситуації в державі. Вчора тільки відбувся брифінг голови Служби безпеки України, який також був присвячений цим питанням. Ми працюємо у цьому напрямку постійно і інформуємо про результати нашої роботи також постійно. Сьогоднішній брифінг ми планували проводити разом із військовою прокуратурою нашої держави. Але вже вчора вночі головний військовий прокурор пан Матіос повідомив інформацію про проведену Службою безпеки України в Одесі спеціальну операцію із попередження незаконної закупівлі зброї з метою її подальшого використання на мирних вулицях нашої держави. Тому ми вирішили сьогодні повідомити вам додаткові важливі деталі щодо проведених Службою безпеки України вчора вночі, ввечері заходів. Військова контррозвідка Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Головної військової прокуратури попередила застосування, фактично підготовку до застосування бойової зброї під час мирних акцій на Майдані Незалежності та в центрі Києва, української столиці. Оперативники нашої спецслужби викрили одесита, військовослужбовця-контрактника, який наполегливо вишукував можливості для закупівлі великої кількості зброї. В результаті він фактично оплатив та отримав 12 автоматів Калашникова та одну снайперську гвинтівку Драгунова. Хоча насправді його плани з закупівлі зброї були набагато більш масштабними, і про це ми детальніше розповімо вам сьогодні далі. Він планував закуповувати зброю десятками одиниць. Автомати та гвинтівки він планував переправити до Києва та застосувати під час проведення мирних акцій в нашій столиці протягом 20-22 лютого цього року. Він був затриманий під час контрольованої закупівлі оперативниками військової контррозвідки Служби безпеки України. Будь ласка, включіть відео затримання.
Дякую. Особу зловмисника було встановлено і були також отримані додаткові деталі щодо його діяльності. Є дуже цікавим той факт, що він є прихильником ультраправого такого фанатського руху, а також проповідує панславізм. Крім того, за оперативними даними, і цю інформацію підтверджує сам затриманий, він пропагує ідеологію створення фейкових псевдодержавних утворень. Я хочу наголосити на тому, що всі дії та наміри злочинця фактично перебували, його діяльність перебувала під повним пильним контролем військової контррозвідки, і вона, ця діяльність, ретельно документувалася в ході негласної слідчої дії «Контроль за вчиненням злочину». В нас, будь ласка, переговори.
Ми чітко знали, де, коли, яким чином буде здійснюватися передача, закупівля і передача зброї, де вона буде збережена, яким чином і ким вона буде доставлена до столиці. Забаганки зловмисника, значить, не закінчилися на тому, що він хотів придбати тільки автомати і снайперську гвинтівку. В його планах було придбати ще безшумні снайперські гвинтівки, а також великокаліберні кулемети. Це такі кулемети, як «Печеніг» і ВСС, снайперські гвинтівки. І хочу, значить, замітити, що це зброя російського виробництва. Ще раз хочу привернути увагу до того, ви бачили на екрані це ще, що зловмисник хотів отримати цю зброю до 20 числа, для того, щоб її перевезти до столиці і по можливості застосувати до 22 лютого цього місяця. Цікаво, що під час закупівлі зброї зловмисник розраховувався не тільки грошми, а також і наркотиками. На даний час слідчими військової прокуратури порушено кримінальне провадження за статтею 263. Проводяться невідкладні слідчі дії.
Будь ласка, відео.
Проходжу військову службу на посаді кулеметника. Період з 21 по 22 лютого 2017 року нами планувалося здійснити виїзд у місто Київ, де під час святкування третьої річниці Революції Гідності здійснити збройний переворот. 20 автоматів, два кулемети, одну снайперську гвинтівку та набої до них. Замовив зброю Дмитро Київ. Скільки він привіз? Я в нього замовляв.
Дякую. Ми ще раз, Служба безпеки України, ще раз звертаємося до громадськості, закликаємо всіх. Зараз дуже велика кількість людей перебуває на вулицях мирних міст нашої держави. Також на цих же вулицях знаходиться велика кількість правоохоронців. Не будьте байдужими, будьте пильними. Якщо ви помічаєте щось підозріле, якісь підозрілі речі відбуваються, не проходьте повз, інформуйте правоохоронців, звертайтеся до співробітників поліції, які у формі знаходяться на вулицях. Ви їх можете дуже швидко розпізнати і повідомити негайно про якісь речі, які відбуваються безпосередньо у той час, коли ви там знаходитеся. Це дуже важливо, це наша з вами спільна відповідальність і це наша з вами спільна робота для того, щоб попередити вчинення будь-яких провокацій на вулицях мирних міст нашої держави. Вони мають залишатися мирними. В Україні має залишатися спокій, і ми маємо залишати можливість для наших людей, для громадськості вільно висловлювати свої думки, вільно користуватися своїми конституційними правами і свободами, в тому числі свободою на мирне зібрання. Дякуємо за увагу і готові відповісти на ваші запитання.
Є кілька запитань. Станіслав Фещенко, 1+1.
Так, будь ласка.
Власне, ви сказали, що він прихильник ультраправого руху. Він розмовляє українською мовою, служив кулеметником у Збройних силах, я так розумію, в АТО.
Так.
Він прихильник українського ультраправого руху?
Поки що ми не можемо до кінця, скажімо так, самі зрозуміти всю ту ідеологію, яку ця людина сповідує, тому що він говорить дуже багато, і в нас є багато задокументованих, в тому числі його контактів, розмов. Під час проведення слідчих дій проводилися безпосередньо санкціоновані судом відповідно до чинного законодавства комплекс негласних слідчо-розшукових дій. Тобто я говорю про те, що ця людина у розмовах з іншими контактами своїми, вона висловлювала неодноразово. І навіть під час проведення допитів і першочергових слідчих дій також підтверджувала те, що вона з одного боку сповідує певні такі радикальні ідеї, вона сповідує ультраправу ідеологію, панславізм, Створення якоїсь такої великої слов'янської нації. От, при цьому, як ви дійсно правильно підмітили, розмовляє українською мовою і, крім того, висловлювала ідеї, підтримку ідеї функціонування, існування таких, ну, невизнаних псевдодержавних, квазідержавних утворень. Тобто поки що це те, що ми знаємо, ми аналізуємо, скажімо так, і звичайно, що слідчі будуть спілкуватися. Одна із важливих речей, які будуть встановлюватися в процесі слідства, це і питання мотивів, мотивації цієї людини.
Тобто ви не знаєте, до якої політичної сили він належить?
Ми не можемо поки що говорити про його належність до якоїсь із політичних сил, які офіційно зареєстровані, чи, можливо, якісь рухи, які безпосередньо.
Я в цьому плані хотів би трошки додати ще. Справа в тому, що я сказав в своєму виступі, що операція вона розвивалася стрімко. І якби <clears throat> не було вказаної дати, на яку дату потрібна була зброя, то ми би ще трошки попрацювали в оперативному плані, і я думаю, що ті питання, які ви задали, вони були б вже відкриті. На сьогоднішній день це вже переходить в площину слідства. Той об'єм матеріалів, який є на сьогодні, отриманий оперативним шляхом, допоможе колегам слідства дойти до цієї істини.
Він служив в АТО контрактником?
Значить, справа в тому, що він був в АТО. У нас немає такого розуміння «служив в АТО». Справа в тому, що всі представники всіх збройних формувань, ну, вони деякий час знаходяться в АТО.
Він діяв один?
На сьогодні питання це закрите, тому що це йде слідство.
Поки що ми це не
Це може зашкодити.
Чи помітили ви зв'язок його з російськими спецслужбами, зокрема ФСБ та ГРУ?
Поки що в нас такої інформації немає. Але викликає дійсно здивування, що крім зброї, ну, так, звичайної військової зброї, такої як автомати Калашникова, його дуже цікавили такі зразки, як ВСС, це, ну, вінторез, іншим словом називається, тобто це зброя російського спецназу, а також модернізований автомат, вірніше, кулемет системи «Печенєг». Це також зброя, якої немає в українських збройних силах, тобто це розробка чисто російського оборонпрому.
А хто постачальник його, які канали надходження зброї?
Знову ж таки, ми не можемо ці деталі, в нас немає дозволу слідства на розголошення цих деталей, і це може зашкодити подальшим діям.
Скажіть, будь ласка, телеканал «Україна», чи казав він, кому він планує потім роздати цю зброю? Він купував багато зброї, можливо, як її застосувати і проти кого? Якщо він прихильник квазіреспубліки, можливо, це не проти там, мирних мешканців, можливо, проти правоохоронців. От які мотиви були, якщо ви знаєте?
Фактично ми зараз можемо казати про дві речі. Ми зараз, і в тому числі і слідство, буде встановлювати, чи є зв'язок між цими двома факторами. Це його ідеологія, яку він сповідує, і його наміри прибути у Київ саме у цих числах 20-22, ви про це чули, він про це сам говорить, прибути до Києва, привезти цю зброю і застосувати. Як вже ми наголошували про інформацію про те, що відбулася ця спецоперація в Одесі, повідомив фактично вчора, повідомила військова прокуратура. Тому і було прийнято рішення про те, щоб проінформувати більш детально, щоб люди розуміли, що насправді відбулося. Але слідчі дії тривають і на сьогоднішній день, коли ми з вами спілкуємося. Тобто робота продовжується. Ми не можемо, всі деталі ми не можемо розголошувати.
Скільки йому загрожує покарання?
На сьогоднішній день кваліфікація його дій проведена під час реєстрації провадження за статтею 263. Але у зв'язку з тими мотивами, про які він говорить, своїх вчинків, не виключено, що буде перекваліфіковано слідчими. Це буде рішення прийматися безпосередньо, ну, якби під час розслідування провадження.
Чи можете ви дати інформацію, в якій бригаді він служив, чи хоча б в якому роді військ?
Я не думаю, що ця інформація дійсно має якесь відношення до того, ну, які саме дії чи вчинки він робив. Тобто його діяльність ми жодним чином на сьогоднішній день, принаймні, ми не пов'язуємо з тією військовою частиною, в якій він служить.